Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні до вашої уваги пропоную рецепт маринованих помідорів з морквинням, тобто з зеленою частиною моркви. Вона придасть нашим помідорчикам пікантний смак і дуже цікавий. Усім гарного перегляду! Для цього беремо помідори сливки. От у нас тут ось два відра, самі сливки. Це такі помідори тугенькі. От, мені вони подобаються тим, що вони не розм'якають і держать форму. От. Помідори сливки. Далі різне листя. Вишні, листя хрону, чорної смородини, кріп, листочок базиліку навіть я кладу. І самий головний секретний інгредієнт – це бадилля моркви. Ви не пошкодуєте, якщо ви ніколи не готували цим рецептом, добавте е, бадилля моркви. Здавалося, що воно дасть, але смак буде неймовірний. Дуже рекомендую. Також перець духмяний горошок, перець чорний горошок, лавровий лист, от, часник і солодкий перець. Далі, друзі, на дно банки кладемо парасольку кропу, одну-дві, за бажанням, листок хрону. От. Все, що у вас є, все, що ви полюбляєте. Далі листя вишні. Ось тут у нас ще є листя чорної смородини, трішки сухе, нічого страшного. Так, що тут у нас ще є? Листя дуба, все сюди. От, далі листочок базиліка сюди. І наш секретний інгредієнт – бадилля моркви. Кидаємо. Не бійтеся, кидайте багатенько. Воно придасть лише гарний смак. От. Далі ми дуже любимо солодкий перець додати. Не хочете, не додавайте, але я буду додавати. Далі два-три зубки часнику. От, все в банку. Далі духмяного перчику горошку. Ну, от, чотири штучки. Чорного також так на глаз чотири-п'ять. От, сюди. І лавровий листочок. От. Так, це два. От, лавровий листочок. І далі накладаємо в банку помідори. Далі, друзі, заливаємо наші помідори окропом. Отак от обережно. От.
Отак от. Отак от наливаємо повненько. От. Закриваємо кришкою і накриваємо теплою ковдрою, щоб помідори трішки пропарились, десь приблизно на десять хвилин. Так, друзі, десять хвилин пройшло, наші помідорчики трішки пропарилися. Тепер ми цю воду зливаємо знову в каструльку. Я використовую ось таку ось кришку з дірочками. Якщо у вас немає, акуратно притримуйте рукою чи, от, чи як ви там вже ложкою. От, і зливаю в каструлю. От. І знову цю воду доводимо до кипіння. Отак от гарненько всю воду виливаємо. От. І поки вона буде нагріватися, ми оцю банку додаємо вісімдесят грам цукру, от, п'ятдесят грам солі, от, і додаємо вісімдесят грам оцту. Я от відміряв, ваги у мене є. Якщо у вас немає вагів, використовуйте отакий от, ну, у нас його називають полустаканчик. Тобто п'ятдесят грам це половина, вісімдесят грам це неповний палець. От зараз я оцет налью. От. Звичайно, це все приблизно. Сіль і цукор бувають зараз, зараз різні. От. Ну, от приблизно вісімдесят грам оцту. От. І чекаємо, поки наша вода закипить. Отже, друзі, наша вода закипіла, і ми знову виливаємо її у банку з помідорами. Дуже обережно, щоб не ошпаритися. От, отак. Виливаємо повненько. От. Накриваємо металевою кришкою і закатуємо. Отак от. Можна один раз, але я перестраховуюся і роблю отак ще. О, ще один раз. Все. Далі перевертаємо банку вверх ногами і накриваємо якоюсь теплою ковдрою до повного остигання. Все, друзі. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!